Друзі, хто полюбляє страви, запечені в духовці, залишайтеся. Сьогодні готуємо курячу гомілку з картопелькою. Для нашої страви нам буде потрібно картопля, цибулька, куряча гомілка, чесничок, спеції за бажанням, майонез, соєвий соус, зелень. Ну що ж, давайте почнемо. Для початку займемося гомілкою. Зараз ми її будемо маринувати. Для маринування курячої гомілки ми будемо використовувати сіль, чорний перчик, приправу з додаванням селери та сухого чеснику, трішки додамо хмелі сунелі, карі, солодку паприку. Додаємо трішки соєвого соусу, дві столові ложки майонезу та все гарненько змішаємо. Підготовлену суміш викладаємо помиті гомілки. Гарненько їх зараз змішаємо, щоб вони повністю покрилися цим смачним маринадом, та залишимо приблизно на сорок хвилин. Займемося картоплею. Нарізаємо її на ось такі пластинки. Приблизна товщина сантиметр півтора. Підготовлену картоплю також просипемо сіллю, додамо трішки перчику, паприки солодкої, хмелі сунелі. Збризнемо легенько олійкою, перемішаємо. Противень, застелений пергаментним листом, ми збризнули олійкою та будемо викладати картоплю рівним шаром. Нарізаємо, друзі, півкільцями велику цибулину та викладаємо її на картоплю. Гомілки промаринувалися, тож викладаємо їх поверх нашої картоплі та цибулини. Маринадом, що залишився, поливаємо картопельку. Відправляємо нашу страву в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів, спочатку на півгодинки. Пройшло, друзі, півгодинки. Картопелька вже наполовину готова. Курочка вже зарум'янилася, тож ми перевернемо її на другу сторону та протримаємо ще хвилин двадцять. Змішали чесничок з кропчиком, трішки водички та за п'ять хвилин до кінця готування поливаємо нашу картопельку та курочку цим розчином.
Дякую, що були зі мною. Ось така смачна страва у нас вийшла. Якщо сподобалось, готуйте для рідних, близьких та діліться з друзями.